Двері. Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні, як ви зрозуміли, у нас підсумкове відео у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ось така купка шкарпеток нав'язалася. Це, звісно, не всі шкарпетки, які я зв'язала, які я змогла зв'язати. Це частинка, частина носиться, частина вже віддана на благочинність. Тому я буду звітувати, намагатимуся вставляти фото, якщо, звісно, вони в мене залишилися, ці фото, тому що я не всі шкарпетки робила фотографії. Деякі шкарпетки активно носяться, вони вже мають не зовсім презентабельний вигляд для того, <laughs> щоб їх вам тут показувати. Тому е, розпочнімо, так? І так, розпочну з того, що даний спільний проект, я думаю, що вже всі знають, але все-таки я нагадаю, що його організували Оксана, канал «Позитивна в'язалочка», та Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». Дівчатка такі скреатив... скреативили, придумали, організували і, чесно кажучи, я дуже і дуже задоволена, що я побачила запрошення у цей спільник, і я одразу, не роздумуючи, поглинулася у цю шкарпеткову авантюру. Спільник був цікавий, спільник був натхненний, трішки е, складнуватий. Складність полягала в тому, що ми в'язали шкарпетки влітку. Ну і самі розумієте, що якщо це вовняна пряжа, то дуже-дуже складно в'язати шкарпетки, коли дуже спекотно. Ось так. Оце вся одна була складність. Проект був досить класний, досить позитивний. Команда зібралася активна, позитивна, натхненна і дуже цікава. Дівчата в'язали е, дуже гарно. Я намагалася слідкувати, так як я є спонсором у даному спільному проєкті, намагалася слідкувати за всіма. Чесно скажу, поки що не зовсім визначилася зі своїм переможцем, але вже є у мене натяки, хто ним буде. Тому слідкуємо. Я думаю, що я найближчими днями ще перегляну, допереглядаю відео дівчат. Ну і, звісно ж, уже визначуся, я напишу в групі, хто це буде, отримає від мене переможець подарунок. Можливо, не дуже великий, але все-таки це буде подарунок. І, звісно, це буде пов'язано з шкарпетками, так як ми у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. Хочу подякувати всім учасникам даного спільного проекту за те, що вони в'язали, що вони не покладали рук, вигадували щось нове, цікаве і позитивне.
Ну що, поїхали? Нагадаю, що м, у даному спільному проєкті буду брати з собою записничок, тому що я, чесно кажучи, не, по, не пам'ятаю точно всі категорії. І так, з чого ж ми розпочинали? Були у нас умови, що ми в'яжемо все на ніжки. Хотілося мені вже в грудні зв'язати щось на ніжки, не шкарпетки, але, на жаль, не вдалося, чесно кажучи, тому що трішки були, були інші пріоритети. І так, умовами даного спільного проєкту було, було таке, що потрібно нам було в'язати хоча б одну пару на місяць. В принципі, десь плюс-мінус так і виходило. Тільки в мене в жовтні вона в мене була розпочата, я просто її не встигла цю пару зв'язати, і тому я вже звітувала в листопаді з двома парами. Так, звіт за місяць. Ну, я вже відповіла, що також в мене один звіт, я його об'єднала. І е, в'яжемо шкарпетки по категоріям. Ну, по категоріям, в принципі, я, мабуть, зупинятися на них не буду. Я буду просто показувати, які шкарпетки е, у мене залишилися фото. Е, показувати по місяцю і буду розповідати, що, е, з чим ці шкарпетки в мене зв'язані. І так, почнемо з перших шкарпеточок. Я десь тут буду вставляти фото. Першими шкарпетками в мене були рожеві шкарпетки зі сніжинками. Це я в'язала для доньки, вони зараз активно носяться. Я вам їх тут не покажу, вставляю вам фото, дивіться, надихайтеся. Це категорія е, асоціація з місяцем. Ще у мене були там зв'язані в січні ось такі шкарпеточки. Це е, асоціація з горами, коли їх так присніжив трішки сніжок. Такі е, чудові шкарпеточки, вони також активно носяться чоловіком. І ще третя пара була зв'язана. Це я цю пару зв'язала для мами, я їх просто зв'язала незалежно від ніякої категорії. Ось такий січневий коротенький огляд. У лютому місяці я використовувала, дівчата, підглядаю, не пам'ятаю. Здається, це була нова для мене пряжа. Зараз десь я записи робила. Так, у лютому у мене була нова для мене пряжа. Ось ці шкарпетки. Вони, я вам їх зараз навіть покажу. Я їх активно ношу. Вони, правда, в мене так складені лежали. Ось ці шкарпеточки. Я їх активно ношу. Пряжа просто бомбічна. Я вже не знаю, скільки вони прань пережили. Я їх носила ще навесні, вже тоді тільки зв'язала і... Я ж вам правильно розказую, так?
Так, правильно, ось ця полосаті шкарпетки. Ось ці я в'язала собі, і я ними дуже і дуже задоволена. Це італійська пряжа. Я навіть дівчаткам дарувала декому таку пряжу. Я думаю, що дівчатка також нею задоволені. Так, ось ці шкарпеточки, фото я вам, надіюся, вже вставила. І переходимо далі. Це в лютому. Ще в мене були шкарпетки сіверянки. Фото, я не знаю, чи я знайду фото. Це я їх в'язала. Це я їх в'язала на благочинність, їх уже носять активно, все в порядку, дуже дякували. Сказали, що дуже-дуже теплі шкарпетки з сіверянки. І так, у березні я в'язала шкарпетки з пряжі українського виробника. На жаль, у мене не залишилося фотографії, тому що я вже їх віддала на потреби зе ес у. І там я використовувала нову для мене техніку. Це я в'язала з пряжі українського виробника «Українська вовна», якось так здається. І я там використала п'ятку стронг, яку я раніше до того не в'язала. Мабуть, і після того. Ні, після того я ще в'язала в якихось шкарпеточках. Вже не пам'ятаю яких, але використовувала її. Так, це ось така у мене, таким був у мене перший квартал. І так, у квітні я використала подаровану для мене пряжу. Ту пряжу мені дарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Це така фіолетова цікава пряжа. Якщо я знайду фото, я, звісно, вставлю вам фотографію цих шкарпеточок. Так, з подарованої пряжі я вам зв'язала, я вам зв'язала, я вам розповіла. І так, травень місяць я використала аж три категорії. Я тут використала подаровану пряжу, нову пряжу і використала нову техніку. І у травні місяці в мене зв'язалися ось ці шкарпеточки. Ці шкарпеточки я також в'язала для себе, активно їх ношу. Це пряжа Lana Grossa. Я в'язала цю пряжу, мені дарувала Юля з каналу Knit and Life. Дякую тобі, Юля. Дуже теплі і класні шкарпетки з неї вийшли. Вона мені дарувала два моточки. У мене там залишилось трішки залишку цієї пряжі. Я вже, чесно, не пам'ятаю у відео. Я е, говорила їхню вагу, тому там є вага.
Ось такі класні вийшли шкарпетки. Це подарована пряжа, це нова для мене пряжа, з якою я раніше не в'язала. І тут я використала нову техніку, це вив'язування ось такого прикольного рулика Ірюша. Також до цього я ніколи не в'язала. Ось такий у мене був шкарпетковий травень. Надіюся, вам шкарпеточки ці сподобались, тому що я їх просто обожнюю. Я взагалі всі свої шкарпетки обожнюю. І в'язати люблю, і носити люблю. І дуже подобається, коли мої вироби носять і дякують. Або хоча б носять. <laughs> Так, це у нас у травні. У червні я в'язала без номінації шкарпеточки такі е, чорні з синім. Вони вже також відправилися на благочинність. Якщо в мене е, це чоловічі шкарпетки на розмір сорок два сорок три, якщо у мене є фото, я, звісно, вам їх, його сюди вставлю. Якщо я не знайду, то вибачайте. В описі під даним відео я залишу посилання на всі свої відео помісячно, які я виставляла протягом року. Тому, кому цікаво, можна перейти і подивитися, що ж я там в'язала. Надіюся, мене YouTube за це не забанить. Бо щось останнім часом він дуже зі мною грається. Знаєте, завжди якісь авторські права виставляє, на якусь мелодію вставлю, одразу якісь авторські права з'являються. Ой, не знаю. <laughs> Так, дівчатка, червень, ось так пройшло півроку з такими цікавими шкарпетками. І так, далі. У липні у мене зв'язалися, в'язалися шкарпетки за майстер-класом української майстрині. І е, ще, так, і за майстер-класом української майстрині, це Наталя, канал Наталя про хобі. Ось такі ж спортивні, чудові шкарпетки. Вони поки що ще чекають свого власника. Ще нікому я їх не подарувала, бо немає з такою ніжкою людей. У мене, точніше, є знайомі, в кого розмір тридцять шість тридцять сім, так як це із залишків пряжі, тому, ну, якось так. Поки що не було нагоди подарувати. Як тільки буде нагода, я, звісно, знаю, кому я їх подарую. Ще лежать. Так, далі. <clears throat> Далі ще у мене у липні зв'язалися шкарпетки, які я розпочинала в'язати в червні. Це також шкарпетки доньки Alize Artisan.
пряжа і ось такий цікавий рулик, який я використовувала он в тих своїх гірчичних шкарпеточках. Ось такі прикольні. Я навіть на цей рулик знімала майстер-клас. Це також була ще одна з наших категорій. Те, що потрібно було обов'язково зробити протягом року, це зняти хоча б один майстер-клас. В мене знято, як я набираю петлі від мисочка для шкарпеток. В мене знято п'яточка підкова. Здається, я на цих шкарпетках і е, знімала. І в мене м, знято ось такий рулик. Як е, вив'язати рулик і рюш. Ось так. Так що я думаю, що я справилася з цією категорією і з цією задачею. Ось такий був у нас липень. В серпні в мене також була категорія, в'язала я за майстер-класами українських майстринь, але у серпні я в'язала за описами, це було тестування, це було три тестування протягом місяця. Я паралельно в'язала, я тоді дуже й дуже виснажилася, тому що потрібно було текст вичитати. Ну, якщо ви знаєте, ми, коли ми тестуємо опис, то це іде редагування тексту, додавання чогось, поліпшення якогось тесту, виправлення помилок і таке інше. І перевірка, звісно, на те, що чи вийдуть ці шкарпетки по цьому опису чи ні. І тому у мене в серпні зв'язалося три пари шкарпеток. Вони ще в мене поки що тут, але вже скоро поїдуть до своїх власників. Ну, хоч точніше, одна пара поїде, а ці, можливо, будуть мені. Це ось така пара. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, де чиї ці описи були. <laughs> Ось така. У мене був такий фіолетовий місяць, дівчата, фіолетовий серпень. В описі під даним відео я, звісно, покажу. Посилання дам на ці, на це відео, де я розповідаю про ці шкарпетки, як я їх в'язала, з чого в'язала. І ще ось такі коротенькі шкарпеточки. Ці всі шкарпетки зв'язані на розмір сорок сорок один, ось ці дві пари, а ось ці на розмір тридцять дев'ять. І вони вже будуть, підготувала їх на подарунок, на новорічний подарунок. Ці ще поки що також з таким розміром ноги нікого в мене немає, ну точніше тільки я, донька, мама, в принципі, а так більше нікого. Тому я <laughs> поки що вони в мене лежать в наявності.
Так, так що в серпні досить, так, я, знаєте, прогресивно працювала, досить намагалася, так, знаєте, протестувати все, тому що мені дуже і дуже кортіло попасти в тестування. І так все в один місяць мені це вдалося. <clears throat> Так, вибачте. І так, у вересні зв'язалися ось такі сіренькі чоловічі шкарпеточки. Це з німецької стокової пряжі я в'язала, і вже залишки цієї пряжі я використала, якщо хтось бачив відео е, про капсулу на зиму, там я розповідала, що чоловікові зв'язала із залишків шкарпеткової пряжі рукавички. Тому в мене залишки пішли на рукавички, а шкарпеточки ось такі. Вони мені нагадують берізку. Так, це є. <clears throat> Так, у жовтні я розпочала в'язати ось цю пару. Це також із залишків пряжі. Тут поєднання трьох пряж. І ці шкарпетки для мого сина. Зв'язані для мого сина на розмір сорок п'ять сорок шість. Ось такі величенькі. Поки що не одягав, економить. І у листопаді я також попала в тестування і зв'язала ось такі чудові шкарпетки для мами. Вони вийшли в мене досить заморочливими, ну, точні, точніше, не в мене, в автора. Багато схем. Цікаво дуже в'язати було, цікаво було тестувати, тому я всім дівчатам, які мене взяли в тестування, дуже-дуже вдячна. І це такий е, дуже гарний досвід. Для мене це гарний досвід. Дізнатися щось нове, попробувати свої сили в чомусь новому, це дуже-дуже класно. Тому, якщо бачите можливість і хочете, будь ласка, долучайтеся до тестувань. Ну і в грудні, нещодавно вийшло відеозвіт за грудень. В грудні я в'язала кавові шкарпетки. Ось такі кавові шкарпетки, вони в мене називаються кавові, тому що вони з кавовими зернами. Це жакард. Зв'язані із пряжі северянка, також на розмір сорок один сорок два. Вони їдуть в село гріти мамині ніжки. Тому, дівчатка, ось така у мене скриня. Не скажу, що вона досить повна, не скажу, що вона досить велика, але Трішки пов'язала, більше зв'язалося, ніж дванадцять пар. Дуже було цікаво, дуже було натхненно. І, ви знаєте, цікавий спільник. Але я так помітила, що десь приблизно з осені активність в спільному проєкті якось трішки притихла чи що. Якось менше звітів почали випускати дівчатка. Чи то час такий, чи то бажання нема в людей, знаєте, тому що вже якось під кінець року ми всі трішки такі заморені, трішки якісь дуже спокійні, чи то навпаки дуже збуджені, і займаємося якимись такими справами, хочемо встигнути до Нового року, хоча насправді яка різниця, до чого ми встигнемо? Ну, яка різниця? Ну, Новий рік прийде і пройде. Це ж тільки один день, одна ніч, одна хвилина Нового року. І все. Але, звісно, ми хочемо від цього такого, знаєте, переходу, якогось, якоїсь казковості, якоїсь, якогось втілення в життя, якогось бажання, яке здається нам просто нездійсненним. Дякую, дівчатка, всім, хто був учасником даного спільного проєкту. Дуже щиро вдячна організаторам спільного проєкту. І ще хочу подякувати всім своїм підписникам, які переглядають мої відео, які ставлять вподобайки, які коментують, які в'яжуть за моїми невеличкими, можливо, не зовсім досконалими майстер-класами. Але я намагаюся пояснити доступно, щоб всім було зрозуміло. На цьому хочу з вами попрощатися. Я думаю, що я напишу в групі, хто буде моїм переможцем в даному спільному проєкті, а також, можливо, навіть в спільноту виставлю посилання на переможця, як тільки визначуся з ним. Тому всім велика-велика подяка. Дякую, що були зі мною. Будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчку та залишити коментар. Всього вам доброго! З наступаючим вас Новим роком! Пока-пока!